Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде ваша найулюбленіша рубрика. Ми будемо з вами малювати закладинки для книги. У мене є рубрика, хто не знає, і новенький на моєму каналі, я малюю закладочки майже до кожної книги. А я почала читати нещодавно екранізацію масштабну, новеньку книжечку Клуба сімейного дозвілля Агату Крісті «Привиди Венеції». Тут отака обкладинка. Вона дуже естет... мені дуже подобається ця книжка, я ще мало прочитала, тому вирішила все-таки зняти для вас відео. Що нам знадобиться? Як завжди, невеличкий шматочок паперу, о, форму вашої закладинки. У мене невеличкий, тому що книжка сама не зовсім велика по параметрах. Взагалі, ця закладинка підійде до будь-якої книжки на осінню тематику. Тут просто буде осіння тематика. Ось такі ось, наприклад, у мене різні матеріали. Це в мене три пензлика. Ось такі дві від роси і один від колонок, натуральний просто. Це в мене моя найулюбленіша фарба Роса, також Джелері набір із двадцяти одного кольору. Ну, плюс я доставила там декілька із моїх стареньких фарб, яким вже дуже багато років. Просто мені це дуже необхідно. Ну. Я намагалась поставити, щоб вам було видно трошечки фарбу і саму книгу. Ну, звісно ж, наш аркуш. Почнемо ми з плямок. Ви знаєте, хто давно підписаний, що я люблю робити плямки, тому сьогодні ми з вами робимо помаранчеву плямку. Беріть усі жовті, які у вас є. Я беру, наприклад, жовтий теплий, помаранчевий, змішую жовтий холодніший, але лимонний бажано не брати, в кого професійний набор. А в кого звичайний, беріть жовтий, помаранчевий та бажано взяти все-таки червоний. Він буде гарно також перериватися, переливатися з нашою іншою фарбою. Ось, наприклад, я, бачите, все розмила, потім поверх додала ще жовтенько, потім я помила пензлик, витерла, ну, якісь тут серветочку, можна не витирати, і просто розмила там трошечки фарбу, щоб був перехід м'якший, плавніший та, ну, простікалось хоч трошечки. Готово. Тепер ми чекаємо, доки висохне. Це для вас буде буквально декілька секунд, але вам бажано почекати. Якщо у вас є фен, звісно, посушіть. Але, ну, я, звісно ж, буду чекати, тому що, мені здається, так виходить краще. Але якщо ви сушите, то вам є така порада невеличка. Бажано все-таки, коли ви сушите, нести прямо паралельно до нашого аркушу. Ну, тобто, щоб фарба не перетікала в один бік. Хоча це дуже такі також ефекти дає, якщо вам воно це потрібно. Ось. Все, чекаємо і повертайтеся до мене. Тепер ми з вами перевертаємо та беремо пензлик потоньше. Я беру ось такий, наприклад, і беру вже жовтий колір. Я тут на палітрочці, щоб було зручніше мені, до рідин, ну, такого рідкого стану доволі. І роблю ось такий гарбузик.
Одразу роблю ось такі два півмісяці начебто. А потім беру такий помаранчевий. Так. Перший помаранчевий, потім другий помаранчевий. Тут трошечки. Беру тепер знову ж таки, ось змішую ось ці два кольори. І ось тут посерединці ними. Можна ще жовтого взяти, давайте. Візьмемо жовтенький також. Я вам розповідаю, що можна дуже легко намалювати гарбузик. Ось тут, наприклад, я, як у мене така доволі історія привиди Венеції, тобто вечірка на Геловін відомо. Ну, тобто вечірка на Геловін, ви всі знаєте, що там дуже багато гарбузиків, якась осіння атмосфера. Тому я беру і роблю ось тут листочки, дивіться. У мене тут позатікала трошечки фарба, але я цим, ну, якось не переймаюся зовсім. Від слова зовсім. І просто е, в хаотичних місцях додаю різні листочки. Ось, це спочатку у нас помаранчевим. Потім ми чекаємо, доки все висохне, додамо трошечки на там, де плямки гарбузиків, саме додамо лінером. У мене це буде центропен. Я вам згодом його покажу, коли буде вже робота. Так. І ось так. До речі, цьому гарбузику ми також додамо кінчик і е, в листочки в їхню ось їхній хвостик також додамо вже згодом. Готово. Чекаємо, доки висохне, підсушимо феном, в кого є, і продовжуємо. У мене підсохло, зараз будемо з вами домальовувати. Показую вам, що в мене вийшло. У мене вийшло якось ось так. Ну, доволі яскраво та прикольно, я гадаю. Давайте почнемо домальовувати нашу роботу. Я почала з цієї сторони, роблю перший ось такий ось хвостик та обводжу гарбузик. Обводить я не буду по боках, і ось ці серединки я буду просто контур, як ви бачите. І тепер ось такими лініями нам потрібно заштрихувати таким чином нашу е, хвостик, наш хвостик. Ось так. І в кожного листочка ми його не обводимо, просто додаємо якісь ось такі лінії невеличкі. Це у нас показуються такі якісь характерні для листочків незрозумілі ніжки їхні, ну таке якісь там елементи. Має вийти щось ось таке. Це у нас перша сторона закладинки, тепер малюємо другу. Також нам знадобиться скотч, я про це забула, перепрошую, сказати, але це дуже необхідно для того, щоб наш малюнок був таким ну, яскравішим та поблискував і не забруднявся, якщо ви випадково прольєте воду, чай або щось іще. Починаємо. Малюємо гарбузики. Спочатку малюємо просто різні форми. Дивіться, ось такими кружечками різних форм, великий можна ось такий зробити, маленький якийсь, овальні, кругленькі. Тут, наприклад, такий зробимо. Тепер малюємо ось такі ось елементи, такі ось типу грані і різні хвостики, але ми вже їх зафарбовувати будемо також таким самим чином, щоб передати об'єм. Також я додам деякі місця ось такі ем, штучки, типу бородавки. Це має виглядати якось ось так. Тут якихось. На деяких хвостик може закручуватися взагалі в іншу сторону, в деяких в одну сторону. Ось так нам потрібно передати кожну, кожний гарбузик. Наприклад, я ось так роблю, в деяких більше ось цих додаю, в деяких менше. Виходити має приблизно таким чином. Тут маленький якийсь із маленьким хвостиком. Тут взагалі хвостика нема, роблю просто ось таку штучку. І дивіться, що я роблю. Роблю ось такі спочатку лінії, потім ще раз наводжу. Вони мають трохи виділятися, ось трошечки. Це взагалі у мене такий буде незрозумілий також. І ось цей останній, я хочу зробити його прям таким цікавим, ось таким прямо опущеним, вони з хвостиком незрозумілим. І його також заштриховуємо як-небудь, просто бачите, з такими я штришочками нібито роблю в різному боці. Все, додаю ще в деяких місцях ось таких ось елементів. І у нас готова закладинка. Ми її намалювали доволі швидко. Ось, мені тут хочеться також додати. Спочатку казала, що не буду, але потім мені здалося, що виглядає, буде так крутіше, тому я також це роблю. Все, ставимо підпис, я його ставлю з одної сторони, з іншої я не ставлю, але давайте для відео я поставлю двох. Підготуйте скотч. Я беру звичайний, в мене ось такий великий новенький, я нещодавно придбала його собі. І будемо ним зараз саме обклеювати. Так, зараз я візьму тут кінець, знайду. І, до речі, щодо скотчу, бажано брати широкий, щоб вам не приходилося по декілька разів обклеювати. Один раз взяли і все. Тому що декілька разів незручно обклеювати.
У нас є обклеєна закладинка ідеально з двох сторін. Нам потрібно тут прогладити. Як я прогладжую? Беру ножиці і кладу їх ось так. Прогладжувати намагаюся, щоб не було складинок. Просто проводжу. Можна брати, до речі, ручку, олівцем це робити. І кладемо нашу закладинку. Мабуть, з цієї сторони, вона мені більше подобається. І ось така краса у нас вийшла. Надіюся, вам сподобалося це, ну, цей урок сподобався. Всім дякую за увагу. До зустрічі на моєму каналі. Бувайте!